Всім привіт! Сьогодні я маю для вас один рецепт, з якого ми приготуємо аж дві страви. Так, ви все правильно зрозуміли. З одного рецепту дві страви, адже база одна, лише додатки різні. І ми приготуємо вареники. Гляньте, які вони красиві. Одні вареники будуть з соленою начинкою, а другі з солодкою. Солодкі чи солені, а які ви першими приготуєте? Оскільки начинка до вареників з сиром робиться надзвичайно швидко, ми почнемо з того, що зробимо тісто. І тут в мене вже є відважених чотириста грамів борошна. Додаємо до борошна пів чайної ложки солі. Я зроблю це тісто за допомогою планетарного міксера. Звичайно, це не обов'язково, можна замісити тісто в такий спосіб, який вам зручно. Також нам потрібно додати три столові ложки олії. Раз, два і три. На завершення вливаємо до борошна двісті мілілітрів дуже гарячої води. Та починаємо місити тісто. Ну і тісто готове, воно дуже м'ягеньке, ще трішки тепле. Тепер його загортаємо у плівку харчову та залишаємо його відпочити на двадцять-тридцять хвилин. А за цей час ми приготуємо собі начинку. Я сьогодні покажу аж дві начинки, але база буде одна. Це, звичайно, сир. У мене тут шістсот грамів сиру. Я купила такий перемелений, оскільки з таким сиром мені буде легше працювати і легше буде, власне, ліпити вареники. Він такий трохи збитий. І сюди я додаю одне яйце. Та перемішую, звичайно, докладно сир з яйцем. Наша база, тобто спільна частина і солодких, і солоних вареників готова, і тепер я поділю сир. Частину сиру двісті грамів піде на солодку начинку та чотириста на солену. Звичайно, що ви собі можете достосовувати за вашим бажанням, можна приготувати лише таку або таку. Я докладну пропорцію напишу, як завжди, в описі під відео. До солодкої начинки я використаю одну ложку цукру та пів ложки ванільного цукру.
І, звичайно, це все розмішаю. Начинка готова, і я її відкладу в холодильник до завершення всіх інших приготувань. А для вареників з соленою начинкою я використаю, звичайно, нашу базу сирну. До цього я використаю зелену цибулю, а також багато кропу, сіль та перець. І це все. Почну з того, що наріжу собі зелень. Нарізаємо, о, але він гарно пахне. Зовсім трішки кропу залишу ще для подачі. Всипаю до сиру. Нарізаємо дрібно зелену цибулю. Додаю сіль, також перець. Обожнюю цей запах, аромат зелені. Звичайно, зелень доступна тепер цілий рік, але так і так він мені завжди асоціюється з весною, з тою першою картоплею молодою з кропом. І готово. Отже, наші начинки ми приготували у приблизно десять хвилин. Як на мене, дуже гарний результат. Також хотіла нагадати, якщо вам подобається цей рецепт, це відео, то ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, та, звичайно, коментуйте. Я буду дуже і дуже вам вдячна. Добре, ось, отже, цю начинку також можемо відкласти в холодильник. І за якісь п'ять хвилин почнемо ліпити вареники. От і все, минуло двадцять п'ять хвилин і можна сміло починати ліпити вареник. Тісто відпочило, відділяю собі частинку та її розкатаю. Стараємося розкатати доволі тоненько. І зауважте, що я взагалі не підсипаю борошна. Адже з цим тістом настільки легко працювати, що воно взагалі не приклеїться до стільниці. І тепер вирізаємо варениці. Решту тіста забираємо. Ой, тут погано вирізався. І відкладаю, і відкладаю до решти тіста, адже його ми ще використаємо.
Можна витягати фарш. Думаю, легше буде, якщо ми почнемо з солодкої начинки. Буду робити це чайною ложкою і починаю ліпити. Трішки фаршу накладаємо так, щоб було зручно зліплювати. Ось так. Дякуючи тому, що цей сир був доволі збитий, легко ліпити вареники. Якщо візьмемо якийсь занадто рідкий сир, наприклад, то буде дуже складно. Пропоную ці солодкою начинкою собі декорувати вилкою. В такий спосіб ми теж будемо краще розрізняти вареники, чи це солоні, чи солодкі. І ось наш перший вареник готовий. Я вже завершую робити вареники з солодкою начинкою. Ще раз покажу. Тому я вже вставила воду, щоб кип'ятилася. Будемо зараз їх варити, а поки завершуємо остатні вареники. Вода кипить, додаємо сіль. Отже, варимо вареники у підсоленій кип'яченій воді. Вареники ми кинули всі, тепер, звичайно, помішуємо. І так варимо наші вареники на середньому вогні до моменту, аж вони всі випливуть. А після того ще три-чотири хвилини. І витягаємо, звичайно, що на друшлак. Ці вареники будемо робити трішки інакше. В такий спосіб я пропоную їх декорувати. Це минуло три з половиною хвилини, витягаємо, звичайно, вареники на друшлак. Це лише перша партія солених вареників, а решту я за хвилинку завершу робити. Отже, витягаємо, коли вода трішки стече, знову ж таки, додамо масло, щоб нам точно не злиплися наші вареники. Скуштуємо.
Куштуємо з солодкою начинкою ось сир, трішки повидла і, звичайно, сметанка. Звичайно, що дуже смачно. І думаю, що моя донечка більше оцінить саме цю версію. А тепер куштуємо солодкі. Показую, звичайно, всередині цю красу. Вони такі смачні, що неможливо відірватися. І так, для мене абсолютним фаворитом є, звичайно, що ці. Ох, вони дуже-дуже смачні. А ви спершу які приготуєте? Напишіть в коментарях. Дякую вам всім за увагу. Бажаю гарного та смачного дня. Па-па!